Привіт, друзі! Ви на каналі Yabluka, місце, де ми не просто показуємо техніку, а тестуємо так, щоб ви відчули всі фішки ще до покупки. І сьогодні у нас герой, який знімає все й одразу, буквально. Це DJI Osmo 360 – компактна, але надзвичайно потужна 360 екшн камера з нативним 8К, новою стабілізацією та можливістю зробити будь-яку зйомку, як в кіно. Давайте подивимось, чому ця камера може стати вашим найкращим напарником у подорожах, спорті та навіть для влогів. Відкриваючи коробку, одразу помічаєш, що DJI підходить до справи без надлишків, але з увагою до деталей. Усередині сама камера. Акумулятор Osmo Action Battery Plus на 1950 мАч, який обіцяє довгі сеанси зйомки. Чохол, захист для лінз, серветка для оптики та кабель USB-C. А це стандартний набір, з якого можна стартувати відразу, без додаткових покупок. Хоча для фанатів невидимих селфі-стіків чи складних сетапів аксесуари завжди можна купити у вільному доступі. Щойно береш Osmo 360 у руки, розумієш, це річ, яку можна взяти куди завгодно. Компактна, усього 183 грами і зручна у формі, легко вміщається в кишеню. Корпус зібраний щільно з приємним покриттям, а з боків захищені відсіки для батареї та порту. На задній панелі яскравий двохдюймовий OLED-екран з 800 ніт, тож навіть під прямим сонцем ви будете чітко бачити кадр. Це той самий випадок, коли камера виглядає на всі 100 і готова до будь-якої пригоди. Головний козир Osmo 360 – дві великі квадратні CMOS матриці розміром 1 на 1 і 1, які разом працюють як один дюймовий сенсор. Завдяки цьому камера знімає нативне 8К у форматі 360 з пікселями 2,4 мікрон та вражаючим динамічним діапазоном до 13,5 стопів. У перекладі на звичайну мову, навіть у сутінках або при складному світлі ви отримаєте чисту, деталізовану картинку з природними кольорами. А якщо потрібен плоский кадр, можна переключитися на зйомку однією лінзою у 4К з частотою до 120 кадрів на секунду і отримати широкий динамічний план, який виглядає так, ніби камеру кріпив професіонал. Osmo 360 дозволяє гнучко підбирати налаштування під конкретну ситуацію. Хочете максимум деталізації, беріть 8К з частотою 24 чи 30 кадрів. Потрібно уповільнити екшен, обираєте 4К, 100 чи 120 кадрів. А для нічної зйомки є режим Super Night, який оптимізує картинку під слабке світло, зберігаючи яскравість і чіткість. І це все в портативній камері, яку можна прикріпити на шолом, стік чи просто тримати у руці, як я. Стабілізація, яка тримає горизонт за будь-яких умов. Коли знімаєш екшен, стабілізація вирішує все.
DJI тут використала Rocksteady 3.0 і Horizon Steady, які буквально прибирають тряску й утримують горизонт ідеально рівним навіть тоді, коли вас добряче підкидає на трасі чи у хвилях. У 360 режимі стабілізація налаштовується вже під час обробки у додатку, що дає ще більше гнучкості. Звук готовий до публікації. Чотири вбудовані мікрофони записують об'ємний звук, але особлива магія починається, коли ви підключаєте DJI Mic або Mic 2 без жодних зовнішніх приймачів. Камера сама підхоплює мікрофони, і ви отримуєте чистий голос, який можна відразу використовувати у відео. Для влогів, репортажів чи інтерв'ю це величезний плюс. У цієї маленької камери є 128 ГБ вбудованої пам'яті, з яких приблизно 105 доступні для зйомок. Якщо цього замало, можна встановити microSD до 1 терабайту. Передача матеріалів теж швидка, або по USB 3.1, або бездротово через Wi-Fi 6. А завдяки Bluetooth можна легко підключати пульти чи інші аксесуари. Завдяки батареї на 1950 мАч можна записувати до 100 хвилин у 8К 30 або майже у 190 хвилин у 6К 24. Для такого формату це дуже-дуже хороший результат. Камера захищена стандартом IP68 і може працювати під дощем чи на глибині до 10 метрів без додаткових боксів. Проте для глибокого дайвінгу краще використовувати спеціальний аксесуар, щоб уникнути спотворень через оптику. Для зйомки просто підключайтеся до додатку DJI Mimo на смартфоні, де можна одразу редагувати й експортувати кадри. А якщо потрібен більш детальний монтаж, є DJI Studio на комп'ютері, який дозволяє рефреймити 360 матеріали та готувати їх до будь-яких платформ. Osmo 360 створена для тих, хто хоче свободи у кадрі. Для спортсменів це можливість показати весь рух навколо. Для тревел-блогерів легкий спосіб знімати атмосферні панорами й одночасно бути в кадрі. Для влогерів це чистий звук і плавна картинка без складних сетапів. Це інструмент, який розширює можливості зйомки без зайвої мороки. DJI Osmo 360 – це не просто оновлення лінійки, а новий рівень у світі компактних 360 камер. Потужне залізо, якісна картинка, розумна стабілізація і зручний робочий процес роблять її серйозним інструментом для будь-якого креатора. Якщо хочете побачити її у дії або забрати собі, заходьте на сайт Yabluka чи в магазини нашої мережі. А щоб не пропустити нові огляди, тисніть підписку, ставте лайк і пишіть у коментарях, що протестувати наступним. Побачимось у нових випусках. Дякую!